<clears throat> Вітаю всіх на автомайданчику. Ой, як завжди, безліч автомобілів. Йдемо знайомитись з цінами. До речі, за сім тисяч один і шість дизель, одинадцятий рік, Ford Focus, шість дев'ятсот дев'яносто. Я нещодавно розповідав про цей автомобіль. Ну, не конкретно про це, я про цю модель і марку розглядав детальніше. Я би ще хотів би розглянути його ще більш детальніше, тому що люди звертаються за допомогою, а бракує знань, бракує навиків. Механіка шестиступінчаста і тканевий салон маємо. Volkswagen Passat, дві тисячі дев'ятий рік, два нуль дизельок, п'ятиступка, шість тисяч п'ятсот дев'яносто доларів. Боже, як я люблю знімати автомобілі. Вони мають якусь ауру. Кажуть, що це залізяки, але, чесно кажучи, кожна автівка має свою історію. Citroen C три, п'ятнадцятий рік, один і шість дизельок, шість тисяч вісімсот дев'яносто ціна автівки. Так, чесно кажучи, хочу я попасти зараз зразу в клітку. Напевно, йду в клітку, там більш цікаві варіанти автомобілів. Знаходжусь на автомайданчику, Автохаус Рівне. Е, через те, що війна, можливо, чи через інші причини, не буду точне розположення вказувати цього автомайданчика, але місто Рівне, кому потрібні автівки, є велика кількість, різні. сім вісімсот, один і шість дизельок, дванадцятий рік, механіка п'ятиступка. Opel Astra дев'ятнадцятого року, один і шість дизель на автоматичній коробці, одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто коштує цей автомобіль. Да, вже новий дизайн, треба звикати до нових автівок. Час, час біжить, час рухається. Компанії виробляють автівки, все змінюється і автомобіль вже дев'ятнадцятого року. Ну, в принципі, ще свіженький.
Е, повторюсь, просто промовлю те, що треба, що розповідав, час іде і потрібно розвиватися, тому що ось дві тисячі десятого року один і шість бензин, механіка, автомобілі за сім сім п'ятсот. Я орієнтуюся на такий ринок, але я розумію, що потрібно, от з попередньої Астри я розумію, що, що межі розвитку немає. Так, ну що ж, давайте орієнтуємося. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, автомат, сто сімдесят тисяч, сто сімдесят сім тисяч пробігу, шість двісті п'ятдесят. Що можу сказати про ці автомобілі? Е, я рахую ці автівки німецькими, хоча компанія чеська, трішки слабенькі вони в певних слідах стиків до корозії це кузова, але в принципі автомобіль е, непоганий. Його перевагами є те, що е, він чималкий, невеликий в порівнянні із іншими класами. Е, ось це автомобіль на автоматичній коробці передач. Їхні коробки передач е, ді кю двісті п'ятдесят ді ес джі. Не ді кю, а ді ес джі. Е, коробки передач двісті п'ятдесят ті дуже себе добре зарекомендували. І, в принципі, це народний автомобіль. Лишньої інформації не хочеться говорити. Народний простенький автомобіль для дачних поїздок. один і шість бензин, вистачає цього двигуна, якщо це роботизована, це ді ес джі двісті п'ятдесят, якщо це в неї стоїть, також немає. Якщо при діагностиці, при діагностиці не виявити ніяких проблем по коробці, в принципі, гарна дуже компоновка. І має ставати газ на цей автомобіль для економії, якщо вас цікавить. А ось її менший брат А п'ять, це Шкода Octavia Tour, як на неї кажуть. Ну, я на неї інколи кажу А чотири. Тут вже масивніші кузова такі йдуть. Мені більш подобається, чесно кажучи, кузов ось цих старих, ще коли інженери працювали над, над такими тачками. Вона мене надихає, зразу я згадую Гольфа четвертого, так, коли інженери прям, ну, от старалися видавити максимально маркетинг ще не так розкручував, він тільки розкручувався, напевне, а може й маркетинг і завжди був при автівках, але ще старалися, знаєте, робити як, як колись. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, механіка п'ятиступка, п'ять триста п'ятдесят. Ця автівка на зимовій гумі, стальні диски, універсальчик. Хто не боїться е, старої школи, в кого є п'ять тисяч щось з копійками, так? Доларів. Механічна тут коробочка передач.
Тканевий салон можна, в принципі, для покупки розглядати. Продіагностувати, передивитися, з'їздити на яму. Чим вам можу в тому допомогти, підказати, зробити супровід по рівненському авторинку. І так далі, так далі. Залишу в кінці відео номер телефону. Ось який красень стоїть. Це у нас четвертий Меган. Дуже все симпатично, один і п'ять дизельок, шестиступка, двісті тисяч пробігу, дванадцять дев'ятсот дев'яносто. Хвалять Мегани за хвалять Мегани за їхні кузова. Непогані у них кузова, наскільки я знаю. Дивіться вже, як спортивно виглядає автомобіль, ну як спортивно. Багато видно роботи пророблено, в принципі, компанією Renault. Тут звичайна механічна шестиступка. Ось такий стан коліс, гума. Що можу сказати про цей автомобіль? Особисто з ним не, е, не стикався я. Єдине, що можу сказати, можу підключити діагностичний адаптер, подивитися по блоках, пройтися товщиноміром, пошукати підфарбування в цієї автівки. А так, непоганий для загального користування автомобіль. Це один із моїх улюбленців, тому що я сам їжджу на мінівені. Як сказав би, це такий макровен, це ще не мінівен, це таке підростаючий. Ну, повноцінним важко назвати, але макровен це сто відсотків. один і шість дизельок, хороші дизеля на цих автівках дванадцятого року, двісті двадцять три тисячі пробігу і автоматична коробка передач. Ну, заглянемо, що тут у нас? У нас тут, у нас тут або варіатор, або робот. Е, на рахунок їхніх коробок нічого не скажу, ось цих автоматичних, які ми бачили. Е, якщо ви знаєте, напишіть в коментах, підскажіть, будь ласка, щодо цих Пікассо. Я думаю, якщо доглядали за коробкою, якщо доглядали за коробкою передач, все має бути з нею добре. Не бійтеся цих французьких коробок. А один і шість дизельок, ну прям суперово. Може, да він не може, він легенько конкурує з німецькими двигунами, з японськими і так далі. Французи роблять речі. Сьогодні дуже приємно е, знімати відео, ніхто не заважає, немає продавців, немає покупців. О, якби так завжди було, але ні. З людьми потрібно вміти працювати. Ладно, не буду я вдаватися в свій емоційний стан. Так, Nissan Leaf, дві тисячі чотирнадцятий рік, два і чотири кіловат години, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, п'ять дев'ятсот дев'яносто.
Ну як вам електрички? Один із перших масових електрокарів. Е, компанія Nissan віддала всі сили просто, щоб от зробити е, цей автомобільчик. До речі, у них всіх є безключовий доступ, а дуже часто я їх бачу. Мені здається, що ліфів без, е, без, без ключового доступу просто немає. Комфортний для їзди автомобіль, комфортний для таксистів, двадцять чотири кіловати, проїжджає в районі ста кілометрів на одному заряді. Можете почитати в інтернеті про них. Якщо вам треба на короткі дистанції автомобіль, економний, будь ласка.